В цьому відео знайомлю вас з трактором Ловол 244 з кабіною. І це хороша комплектація і достатньо доступна ціна як для трактора на 24 кінських сили, трактора на широких скатах, трактора з реверсом і трактора з заводською кабіною. Ну а Ловол – це 2 роки гарантії, це відомий світовий виробник. Трактори постачаються і в європейські навіть країни. Звісно, інша модифікація, інша трішки, мабуть, і якість, тому що європейські трактори видно, що більш якісні, але при цьому виробник має сертифікати, і це означає, що Ловол варто розглядати як трактор, який вартує уваги. Ну а цей трактор 244 має комплект противаг, 3 противаги по 20 кг, тобто на передню вісь додаткова вага 60 кг, широкі передні колеса. До речі, колеса в нас армур, розмірність 6,50-16, редукторний передній міст, колія у Ловола по центрам 1,30 м. Якщо розставити колеса, може бути ще трішки ширше. Далі в нас є гідропідсилювач, є двигун КМ385, відомий завод Лайдонг, повітряний фільтр є у цього трактора. Також трактор з двома гідронасосами, тому що продаються модифікації з одним гідронасосом. Кабіна у нас з запаленням, але ми перейдемо далі. Дводискове щеплення, задні колеса 6, вибачаюсь, 11,2 на 24, розсувна задня колія, розбірні колісні диски. Задня триточкова навіска на 450 кг, ось так вона виглядає, позаду все зашито. Далі є гідровихід, буксирувальний гак і вал відбору потужності з захисним чохлом. Він шестишліцьовий, дві швидкості, 540 і 1000. Ну і кабіна, бачите, скло, відчиняєте. Далі підніжки немає, комфортне сидіння з регулюванням жорсткості, панель приладів ось такого автомобільного типу, реверс безпосередньо біля керма, зручно, з підсвіткою перемикачі світлових приладів. Коробка в нас 4 передачі вперед, 4 назад, повишені, понижені. І, звісно, ще раз акцентую увагу, що є реверс. Передок підключаєте, у валу відбору потужності, бачите, підписано дві швидкості, 540 тисяч, ручний газ, все, що необхідно є. І на стелі в нас перемикачі, вимикачі склоочисників, ліхтарів освітлення на кабіні додаткових, є магнітола, ну і пічка, ще раз демонструю, що все є. Хороший тракторець і акційна ціна саме зараз на ці трактори 8150, 2 роки гарантії. Телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте якісні трактори Ловол з дворічною гарантією, з повним пакетом реєстраційних документів по ціні 8150. Телефон 098 949 90 90.